Ось така от в музеї в Києві в мене колекція експонується. Ну, це Друга світова, бо є ще по першій. От вона Р П Г сорок три, перший радянський кумулятив протитанковий по гранатах. Тут хірово видно, значить, он, у неї така маленька металева ручка, і є ще в дерев'яній частині виріз, який вона заходить. От, і от вона контриться оцією чекою, і під час кидання вона відлітає і вивільняє оцю частинку, цей конус. Конус вниз злітає з ручки, і він має бути під'єднаний до самої гранати двома такими пасиками. Тобто він відлітає, і як парашутик на цих пасиках розтягується, щоб ця кумулятивка прилетіла так, як треба по броні. От. Ну от вони такі до п'ятдесятих років були актуальними. Тут ще є РГДшки. От РГДшки дві. От є, до речі, два види. От. Ранні РГДшки, у них а, е, закривка запального гнізда така, як задвижка. От. Пізні вже всім відомі ось такі. От. А от РГДшки з дротом такої південної в мене немає.